Мої вітання, це ютуб-канал «Львів двадцять чотири». Останніми днями у Львові розгорівся скандал довкола аніматорів у костюмах тварин, які нав'язують фото перехожим і вимагають за це гроші. Після публікації львівської фотографині Олени Присяжної у соцмережах тема викликала жваве обговорення. Як місто планує реагувати? Детальніше поговоримо із керуючим справами виконкому Львівської міської ради Євгеном Бойком. Євгене, вітаю вас.
Доброго дня, пані Зоряно.
Як міська рада відреагувала на вище згадану ситуацію з аніматорами у центрі міста?
Ну, дивіться, конкретно по цьому випадку е, були активізовані наші мобільні групи муніципальних працівників, які е, стежать за порядком на площі Ринок і на прилеглих вулицях. І з моменту цього інциденту е, подібних випадків, щоби проводилася відповідна атракція, ми не фіксували. Але я би насправді повернувся ще е, до витоків загалом цієї проблеми. І ця проблема стала гострою для нас десь близько року тому, коли поряд з анімованими тваринами, так, на площі Ринок чи на прилеглих вулицях проводили також свою діяльність люди, які там здійснюють, продають емоції, можна сказати так, у вигляді фотогазет, чи кульки, чи там інші види торгівлі, які можна було бачити на площі Ринок. Особливо демонстративно це було на вихідних. Площа Ринок перетворювалася на такий собі, можна сказати, на площу атракцій різних, і це вже набирало достатньо таких агресивних форм з боку тих, хто цим займався. Також багато скарг було на молодих хлопців і дівчат, здебільшого студентського віку, неповнолітніх, які нав'язували на руки сині-жовті стрічки. Цих видів діяльності на площі Ринок в нас вже немає, і нам вдалося це побороти, але боролися в різні способи. Спочатку ми скеровували, звичайно, листи в правоохоронні органи для того, щоб можна було з'ясувати правові підстави такої діяльності. Так? Потім ми виносили це питання в публічну площину. Зрештою, покликали всіх тих, хто цим займається, до мене в кабінет. Сказали: друзі, дивіться, ми або працюємо по правилах, або ми не працюємо взагалі. І з цього часу у нас фактично, а, з стрічками проблем вже немає, тому що вони кудись зникли, тому що це взагалі маніпуляція, я вважаю, здійснювати такий вид діяльності і продавати стрічки за гроші. Так? А ті, хто там здійснював, можна сказати, торгівлю фото, ми їм сказали: друзі, ви або працюєте легально і не прикриваєтеся благодійними фондами і добровільною пожертвою, І ми вам визначаємо в такому випадку місця, де ви можете цю діяльність проводити. Ми домовилися з ними, що ми визначили їм як місто декілька локацій. Таких локацій було, таких локацій було шість. Отже, це перетин вулиці Вірменської, Краківської, вулиці Сербської, Старорейської, Галицької і ще на площі, на проспекті Свободи, на стометрівці від оперного театру до ближче до пам'ятника Шевченку. Відтак ми домовилися, і станом на сьогодні ці домовленості витримуються. Ми з ними проговорили, що вони мають зареєструватися як ФОП, вони також це зробили і сплачують щомісяч, щомісячний, щоквартальний внесок до бюджету міста, тим самим декларуючи свою прозорість і відкритість до співпраці з містом. Також є домовленість про те, що на одній локації не може бути більше, ніж однієї людини біля так званого возика, ну і відтак це дотримується. Стосовно аніматорів, яких ми бачили в соцмережах, про які писала заявниця, так, тобто ми теж відреагували і маємо надію, що до цієї роботи вже не повертатимуться, тим більше не будуть вимагати з людей кошти.
Щодо вуличних фотографів, чи хтось контролює зараз дотримання ними цих правил, які були визначені раніше?
Звичайно, на кожній локації, де свою діяльність проводять фотографи вуличні, представник від цього фонду чи від організації, яка цю діяльність веде, має мати дозвільний документ від міста. Такий дозвільний документ, власне, видає управління економіки, і цей документ дає їм право на ведення цієї діяльності. Коли там підходять до них працівники муніципальної варти чи інших правоохоронних органів, власне, це їм дає право здійснювати таку діяльність.
Повернемося до аніматорів в центрі міста. У коментарі Західнет ви говорили, що такі аніматори діють нелегально. Чи будете напрацьовувати, чи, можливо, вже напрацьовуєте якийсь механізм, щоб врегулювати цю ситуацію?
З одного боку, ці люди, які ходять по вулиці у вигляді аніматорів, там у вигляді тваринок, можуть викликати позитивну емоцію, особливо в дітей. А з іншого боку, ми маємо дуже багато скарг від батьків, від дорослих про те, що ці аніматори часом не дотримуються банальних засобів гігієни, і ці одяги, в яких одягнені, власне, аніматори, часом є брудними, і це може бути там небезпечно для дітей. Ми попереджали про це, власне, власників цих цих, цих атракцій, про те, що це не потрібно робити. Ми попереджали їх про те, що такий вид діяльності не може бути легалізований у нашому місті, але е, кожен е, шукає собі якісь шляхи для того, щоб заробити, заробити гроші. Ну, це незаконно, тим більше незаконно брати з людей гроші, і, і тому ми будемо щораз більше цьому протидіяти і співпрацювати з правоохоронними органами в цьому напрямку.
Чи, можливо, будете передбачати якісь штрафи для них? І я так зрозуміла, що ви раніше вже мали зустрічі, та, з цими людьми?
Так, у нас співробітники управління культури вели перемовини, повідомляли про, про, про це, що це недопустимо є, про те, що це несе загрозу дітям, що багато людей скаржаться на це, однак вони не дослухалися, тому будемо зараз дотримуватися, можливо, більш таких агресивних форм контролю, але в межах чинного законодавства.
А до прикладу, що це може бути?
Ми будемо викликати правоохоронні органи, будемо виносити, виносити це в публічну площину, тобто будемо діяти всіма можливими способами для того, щоб е, не дискредитувати місто Львів.
Ви раніше також сказали, що надходило багато скарг. Куди саме вони надходять? Можливо, на гарячу лінію міста?
Різні, різними джерелами, і в приватні повідомлення, так і на гарячу лінію міста, так і в публічній площині. Тобто наша реакція насправді ще минулого року була викликана реакцією львів'ян, мешканців і гостей нашого міста.
Як ви вважаєте, чи варто взагалі залишати таких аніматорів у центрі міста як елемент такої туристичної атмосфери, якщо їхню діяльність можна якось врегулювати? Ви вже частково сказали, що це певною мірою інколи й приносить для дітей позитивні емоції.
Дивіться, якщо це буде в межах там здорового глузду, якщо це буде ненав'язливо, якщо це буде мати свої рамки контролю і відповідно безпеки, звичайно, це можливо. Але наразі е, ніхто з тих е, людей, хто, за, хто має до цього відношення, е, такого, такої форми не запропонував. Зараз це є так, знаєте, якось е, там через вікно збоку пробують там залізти і нав'язувати цю атракцію нелегально і непрозоро. Якщо будуть підприємці, які будуть готові співпрацювати з містом прозоро, відкрито, під належним контролем до тих самих аніматорів, під належним контролем з точки зору безпеки і гігієни, місто Львів, звичайно, відкрите для того, щоб бути гостинним, привітним і атракційним до усіх е, верств населення і до, усі, до всіх людей різного віку, в тому числі і до дітей.
Ось цими останніми днями чи помічали їх на вулиці після от того, як ситуація?
Ні, після цього випадку публічного е, їх не було на вулиці, і дякую е, медіа, зокрема, які підняли знову цю тему, тому що е, недаремно медіа називають е, четвертою гілкою влади, тому е, і такі, в такі способи ми можемо наводити порядок у нашому місті.
І наостанок, що порадити робити львів'янам чи туристам, які от потраплять в ситуацію, коли аніматор вимагає гроші за фото?
Дзвонити сто два і дзвонити на гарячу лінію міста буде максимально оперативно реагувати. Але я ще наостанок хочу наголосити, що ми максимально відкриті для того, щоб усі здорові ініціативи, всі привітні ініціативи в нашому місті, які є, ми готові підтримувати, але головне, щоб вони мали здоровий глузд, витримане чинне законодавство і справді приносили людям радість і позитивні емоції, а не навпаки.
Євгене, я вам дякую за розмову. Нагадаю, ми розмовляли із керуючим справами виконкому Львівської міської ради. Я Зоряна Казмірук. Ви дивилися ютуб канал Львів двадцять чотири.